Вітання всім глядачам. У цьому огляді будемо говорити про тролейбуси. Є новини про закупівлю нових машин українськими містами. Також дізнаємося, як працюють в Миколаєві тролейбуси з автономним ходом. І ще одна тема: у Львові збудували інклюзивну зупинку, але знову щось пішло не так. Отже, в українських містах, де існує тролейбусна мережа, продовжують закуповувати новий рухомий склад. Цими днями стало відомо, що Луцьк планує одержати кредит від Європейського інвестиційного банку на купівлю тридцяти нових тролейбусів. Про наміри міської влади оновити тролейбусний парк повідомив міський голова Луцька Ігор Поліщук. За його словами, шість нових машин будуть з автономним ходом і працюватимуть на маршрутах, де відсутня контактна мережа. Тендер на купівлю тролейбусів планується оголосити у жовтні. Також відомо, що перші тролейбуси з нової партії надійдуть у дві тисячі двадцять п'ятому році. Нагадаю, що останнє оновлення електротранспорту Луцька відбулося у період з дві тисячі двадцять першого по двадцять другий роки. Місто придбало двадцять дев'ять тролейбусів «Богдан» довжиною дванадцять метрів. Окрім цього, протягом дві тисячі двадцять другого року було придбано чотири вживаних тролейбусів, що раніше працювали у Любліні. Парк електротранспорту поповнюють також у Миколаєві. Останній проєкт, що стосується постачання гібридних тролейбусів з автономним ходом, частково реалізується за підтримки уряду Данії. До дві тисячі двадцять п'ятого року Миколаїв придбає тридцять один тролейбус з автономним ходом на відстань до двадцяти кілометрів. Відповідний контракт укладено з броварським ТОВ «Політехносервіс». Купівля гібридних тролейбусів мала відбутися ще у дві тисячі сімнадцятому році. У міській раді Миколаєва кажуть, що оновлення тролейбусного парку вдалося реалізувати завдяки кредиту від Європейського банку реконструкції розвитку. Разом з цим уряд Данії виділив грантові кошти у сумі майже чотири мільйони євро, їх використають для придбання ще десяти аналогічних машин. У Фейсбуці на сторінці посольства Данії десятого вересня з'явилася публікація про те, як до міста постачаються нові тролейбуси. За планом, машини з автономним ходом працюватимуть на маршруті у Корабельному районі, де на кінцевій зупинці буде збудовано зарядну станцію. Таким чином, тролейбуси протягом години заряджатимуться. Маршрут протяжністю шістнадцять кілометрів пролягатиме від кільця автовокзалу до проспекту Корабелів. Тролейбус зможе на одному заряді проїхати цю відстань в один бік, підзарядитись та знову виїхати на маршрут. Тролейбуси постачаються до Миколаєва поступово. Так, станом на вересень дві тисячі двадцять четвертого року у депо вже перебувають п'ять нових машин, що працюють на маршруті. І ще два тролейбуси проходять випробування та готуються до перевезень пасажирів.
Наступна частина огляду буде присвячена львівським новинам. У місті презентували пілотний проєкт з безоплатного навчання жінок-водійок автобусів, і міська влада всіляко підтримує цю ініціативу, адже Львів, як і інші міста, відчуває кадровий дефіцит на транспортних підприємствах. Проєкт з навчання жінок реалізує Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України разом з представництвом ООН «Жінки в Україні». У ньому задіяні сім областей, в тому числі Львівська. Партнерами проєкту в містах є комунальні транспортні підприємства. Заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Сергій Деркач каже, що ключове завдання – це надати можливість працевлаштування жінок у найбільш вразливих регіонах, там, де є дійсно велика потреба у водіях. Одна Львівська область на сьогодні потребує понад одну тисячу водіїв. І це найбільша кількість працівників, що потрібна в конкретному регіоні. Однак у межах пілотного проєкту мають навчити і працевлаштувати лише сто жінок. Реєстрація на навчання ще триває і відкрита до першого жовтня. Жінкам, які бажають взяти участь у проєкті, варто звернути увагу на вимоги. Вік від двадцяти одного до шістдесяти п'яти років, наявність посвідчення водія категорії Б, С, С Е або Д один, досвід водіння понад три роки. Між тим, у Львові полюбляють втілювати в життя різні урбаністичні інновації і, зокрема, ті, що стосуються інфраструктури. Цього разу міські служби створили зупинку з використанням так званих касельських бордюрів, проте згодом виявилося, що ефекту безбар'єрності так і не досягли. Про новацію писали на сайті міської ради, де зазначили, що у Львові облаштовують безбар'єрний і доступний простір на зупинках громадського транспорту. Зокрема, на проспекті Чорновола, тридцять дев'ять вперше в місті встановлюють касельські бордюри, які дають змогу громадському транспорту максимально близько під'їхати до платформи зупинки, а відтак забезпечують комфортну посадку і висадку пасажирам. Це одна з великих зупинок міста, її довжина сорок п'ять метрів, і тут зупиняється двадцять маршрутів автобусного громадського транспорту і один тролейбусний маршрут. Зараз будівельні роботи на зупинці завершені і нею вже користуються пасажири. Тим часом профільні спільноти у соцмережах звернули увагу, що користуватися інклюзивною платформою можна за певних умов. Так, у групі «Все про електротранспорт Львова» пишуть, що на новій інфраструктурі вся інклюзивність нової платформи закінчується, позаяк жоден транспортний засіб, що зупиняється тут, не робить це правильно. У кращому випадку деякі тролейбуси та автобуси під'їжджають до платформи як до звичайного бордюра, але і тут це лише одна десята транспортних засобів. Тобто водії повинні враховувати специфіку нової платформи та зупиняти машини впритул до майданчика.
Дякую всім за увагу і прохання до всіх глядачів підтримати цей канал. Це можна зробити за допомогою звичайних опцій. Достатньо буде поставити вподобайку, підписатися на канал. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування і донатами підтримати цей ресурс можна через посилання, що є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!